Доброго усім раночку. Мій недільний ранок, мій сніданок. Бутербродики з грибами, сирнички, кава. Тут Амінуся мультфільм дивиться. Сьогодні не пішли ні до церкви, ні до батьків. Тільки чоловік з старшою Міланочкою пішов, а я ні, тому що я себе дуже погано почуваю. У мене щось закладене якесь горло. Я кашляю, не знаю, що таке, але щось мені не дуже добре, тому я сьогодні вдома із меншою дівчинкою. Усім бажаю гарного недільного ранку і дня. І мирного неба над головою. Так як ми не йдемо сьогодні до батьків, то треба щось бистренько приготувати. Буду жарити рибку. Тут відварюється у мене картопелька, пюре буде. Салатик зараз зроблю бурячковий, відварила зранку бурячок. Тому буде у нас такий обід. Зараз ще, мабуть, достану гомілки, тому що завтра чоловік знову дві зміни, і мені потрібно буде йому багатенько їсти наготувати. Ось так. Але вже смачно пахне. Ням-ням.
Мать.
Наш обідик виглядає так.
Чек.
Да, погодка підпортилась. Було таке сонечко, так гарно було, а зараз дощ іде. Ну, такої. Як проходить наша неділя? А Міне моя з Пепкою мокра вся ганяла. Відпочиває. Такий пузик, карапузик, такий сладкий. Такий пузик, колопузик, мамин. Мамин колопузик. Красотка мамина. І я лежу з захрипшим голосом і кашляю. <laughs> Буду запікати ось таку курочку чоловікові на роботу. Ще в мене така смакота є. Матуся передала. І ще в мене є гості зараз наразі, і ми будемо їсти суші. Зложила коханому два лоточки вже на роботу. Тут курка всередині і гречка, ще салатик буряковий. Ось така курочка вийшла. Вона темна, тому що вона в соусі соєвому і спеціях таких темних. І тільки що приїхали суші, і вже яка це година? Зараз я скажу. Ми замовляли на 10-ту, мали бути суші. Вже без 15 11. Гості, звісно ж, поїхали, тому що не дочекалися тих сушів. І вони нам тільки що подзвонили, сказали, що вже привезли суші. Нема сили. От я цього так не люблю. Сказали о 10 годині, так привезіть о 10. Ні, вони привезли без 15 11. Люди вже поїхали додому, а нам привезли суші.
Коротше, доставка дуже хромає. Привезли, коротше, суші. Замовлення не дочули. Оце мали бути взагалі не такі. Кажуть, що не дочули. Ціни не співпали, бо, видите ли, сайт не по сайту вони працюють. Ну, коротше, цього разу доставка хромає.